Як кажуть про царя Давіда, що він той був, хто пробуджує світанок, тобто сонце, да, тобто світло. Не просто, що він чекав темряви, а він сам пробуджував світанок. Як ми можемо самі пробудити світанок? Кабалісти на високих ступенях, вони розкривають додаткове бажання самі між собою. Тобто вони не чекають додатку авіюту, і таким чином вони, як то кажуть, випереджують Творця. Випереджують Творця. І про це сказано, що перемогли мене мої сини, каже про це Тора, що це сказано і про отця Якова, який боровся з Янголом, так? Тобто фактично з Творцем, за що отримав ім'я Ісраель, тобто з свого етапу Катнут він перейшов на великий ступень Гадлут, те, що називається, коли він міг, іншими словами, використовувати егоїстичне бажання на віддачу. Таким чином і кабалісти на високих ступенях, вони також можуть перемогти Творця, вони можуть збільшити авіют самі собі.